Доброго ранку. Ну що це за погода? <laughs> Все, мої поїхали вже. Гарного дня вам, хлопчики мої. Мої вже поїхали до школи. Ще трохи і я поїду на роботу також. Вчора багато речей повикидала, багато чого поприбирали з Санькою, а от кульки щось мені вчора не захотілося. Уявляєте, вони стоять з 19 січня, оцей тільки такий м'ягенький, всі інші нормальні. Прикольно, скажіть, була ідея подарувати від батьків ось таку кульку <laughs> із фотографією Санька. Як новенькі. Щось мені так шкода було їх здувати вчора. Тим паче Тьомік ще грає, думаю, нехай ще трошки постоїть. І квіт Сашоня дарував на 19 січня, причому, що мама навіть воду не змінювала, і вони такі гарні. <laughs> Так, мами хлопчиків, прям рекомендую. Це пісюар, який Тьомік постійно ми возимо із собою на заняття, куди б ми не їхали. Реально з хлопчиками набагато простіше, щоб не в памперси, щоб це такий пісюар. Гугліть, все продається, да? Тьома сюди пісяв.
Писав.
Угу, пісюар Тьоміка. Дуже зручно, нічого там не виливається.
Пісюар, пісюар.
Я не знаю, що робити з дівчатами, якщо в дорозі і вони захотять пісяти. Давай я поставлю.
Так, куди пісяв?
Ну, що казати, як би мені не хотілося сьогодні побути вдома під пледиком з Тьоміком, але, на жаль, мені потрібно їхати на роботу. Багато справ потрібно сьогодні вирішити, але це ще не все. В мене ще на сьогодні запланована фотосесія. Ця фотосесія запланована вже дуже давно, тому поїду працювати, бо це також важливо для блога. Цікаві будуть образи, підбирали ми з фотографом і підбирали з моїм стилістом. Бажаю вам гарного дня. Вже прийшла наша дівчинка, яка буде займатися нашим фасадом. Тут і в Києві будемо все замінювати, будемо готуватись до 14 лютого. Ми контент записали і навіть нікому не заважали з клієнтів. Ну, хіба що трошки.
Ну, трошки, як завжди, вони звикли в нас.
<laughs> Це точно. Після магазину одразу приїхала на роботу на наш склад. Взяла кавуську. Знаю, що Санька поїхав за їжею. Замовила йому їжу, зараз пообідаємо і поїдемо далі по справах. Сумувала за кабінетом, якщо чесно.
Ми вже закінчили працювати. Я змерзла, начебто в мене засмага, макіяж, але ніс червоний, було дуже холодно. Зараз доїду додому, буду монтувати там такі кадри. Просто, ну, я в захваті. Такої фотосесії в мене ніколи не було. Так, ну що, ми вже вдома. Якщо чесно, я думала, що ми нічого сьогодні не встигнемо. Так багато запланували і по роботі, і ця фотосесія запланована вже була дуже давно. Але впоралися нормально. Завтра буде, як на мене, ще складніший день, бо ми завтра знов і на роботу нам потрібно. І знов будемо їхати у лікарню і вже передавати те, що попросила лікарня, те, що їм потрібно. І знов будемо бачити діток. Так як в Директі вже питання, то я одразу хочу розповісти. Ми телефонували в лікарню декілька днів тому, і нам повідомили, що за дівчинку ми питали, за ту, яку ми хотіли забрати до себе в родину. І нам сказали, що віддали її родичам, не бабусі з дідусем, які напилися, да, і в них забрали, а віддали родичам. Я дуже розстроїлась, чесно, і мама наша вже розстроїлась, якби, ну, я чесно скажу, ми вже прям на неї чекали. Але з іншого боку, я розумію, що, мабуть, так треба. Мабуть, все ж таки дитині потрібно бути в колі своєї родини. Якось так. Ну і приїхали ми з фотосесії, одразу я поставила на зарядку оце світло, яке я постійно тепер вожу із собою. Воно мені дуже допомагає в фотосесіях. До речі, замовила я його на Тему. Я обожнюю саме в Тему робити покупки, тому що, ну, там реально можна знайти все, і це все буде набагато дешевше. Там, ну, такий величезний вибір. Ви можете знайти будь-які товари. Одяг, світло, товари для блекауту. Ну реально в них є просто все і по дуже низьких цінах.
Мама, кушай.
Що кушати?
Борщ.
Борщ? Я буду оце кушати. Бачиш мене?
Борщ.
Заюш, це баранина? Такой.
Баранина.
А ти в курсі, що ти їв і це татуся борщ? Ні, <laughs> Саша, чого він твою їжу забирає, ти не знаєш?
Він не їсть батькам.
А, зрозуміло.
Буду я так. Ні, это страшно.
Скільки їх там було, скажи?
Ми не кажемо, хто це.
А.
А? Ні, ну тут прям. Він такий слухняний.
Що?
Оп!
Подруга моя. Якби ви знали, як я вже хочу лягти спатуньки, але нам ще потрібно записати деякий контент. Мій надійний помічник в кімнаті бардак.
Давай
Ну нічого.